З миром Божим. Дуже багато людей говорять, що еволюція – це наука. Наука це чи ні? Отож, наука – це те, що основано на фактах, може підтвердити досліди. Еволюцію ніхто не може підтвердити. Еволюція, вона не може відповісти на три питання таких важливих: звідки появилося все, як появилося життя і як появилася розумна особистість. На ці питання вона не може відповісти. І Біблія, вона показує, що є наука, <laughs> це теологія, і вона може відповісти. І вона підтверджена всіма фактами наукою, вона підтверджена археологією, історією. І вона показує, що Бог створив все. І коли сьогодні вчені вони побачили клітину, то побачили, що всередині клітини відбуваються тисячі функцій, тисячі процесів якихось. Вони не можуть при всіх технологіях сьогодні вони не можуть відобразити ту клітку. І в цій клітині є ДНК, яке відповідає за те, які там органи будуть, які будуть кольори там очей, що це буде, да? Це буде людина, чи це буде тварина. Це все закодовано, це є код ДНК. І, наприклад, в коді ДНК людському, да, є 3 мільярди букв, їх не можна ніхто відгадати, тому що це код Божий. І Господь показує, що є теологія, і потрібно вірити Слову Божому. Вона відповідає на всі питання і дає нам можливість пізнати істину, хто ми, куди ми, звідки ми, що ми маємо робити в цьому житті. І потрібно вивчати Слово Боже, тому що Словом Божим все стоїть і все тримається, все було створено Словом Божим.